Історія спелеології. Тут зібрано спорядження, все, що було зв'язано з тими часами. Тут 60-ті, 80-ті роки.
А що саме от ви таке зібрали? Чим особливий цей музей? Для чого ви його взагалі відкрили?
Ну, почнемо з чого, що нічого подібного на теренах Радянського Союзу, пострадянського Союзу не існує. Для чого? Ну, знаєте, історія — це така штука, без якої неможливо жити. От важко пояснити людям на поверхні, що таке спелеологія, якщо вони з цим ніяк не зв'язані. Тут можна побачити все, починаючи від самого початку і закінчити саме сучасними спелеологами, які ходять з снікерсами в карманах. Ну, це правда.
Тобто, що тут є?
Тут є все, що використовували спелеологи, починаючи з 60-х років і до сучасної історії. Тобто все їхнє спорядження, як малювалися карти, в чому вони ходили, з чим вони робили фотографії, тут навіть є їхні це особисті речі цих людей. Тобто фотоапаратура, відеоапаратура, все тих часів. Тобто ми хотіли відтворити повністю картину дослідження, початку дослідження, ну, спелеології на Україні. Ну, я можу так розказати, бо так я вам показувати дуже важко.
Добре, але перше ще зазначте, чим відрізняється спелеологія сьогодні і на початках в Україні? Що змінилося, який був розвиток, в чому розвинулося?
Сучасні спелеологи живуть за методиками, які зробили 50 років назад. Тобто це дуже просто. Ми нічого нового не придумали. Фактично, якщо ми йде мова про Україну, то відкриваються печери, але вони не такі великі, як були відкриті 50 років назад, ну, 40 років назад, так? Тобто основні такі відкриття, вони були відкриті 50 років назад. Тут є стенд Мирона Петровича Савчина, людини з самим великим спелеощастям, я рахую, в світі, то що він відкрив зразу два великих гіганта, тобто печеру Озерну в 63-му році і в 66-му печеру Оптимістичну. Тобто це на дві великих печери на континенті, з яких там оптимістична дорога в світі. Тут його унікальне особисте спорядження. До речі, тут є фотоапарат, яким він знімав в найгарнішій печері світу в Лічугії. Це вона знаходиться в Штатах. От він його сюди віддав, просто не підписав, не встиг його підписати. Ну це єдиний фотоапарат з цієї експозиції, який був в самій найгарнішій печері світу. Вона закрита, її показують тільки там таким суперспелеологам. Ну от він там був, і от його знімки зроблені якраз цим фотоапаратом.
А що це за фотоапарат?
Салют. А чё, покажи прям тут. Какие проблемы?
Давай я прям тут покажу.
Да, в принципі.
Бодя, мне нужна кувалда. Богдан, іди знайди кувалду.
Кувалда? Хорошо. Сейчас я дам кувалду. Принеси кувалду тут сразу заходишь, сразу сбоку стоит, Саня. Как только заходишь. Не, ну металлическая, с металлической ручкой. Сразу справа, как только зайдешь.
Богдан, есть еще?
Что там здесь просто конек шибали? Да? Хорошо. Я главное, чтобы не просто конек там снял.
А ты уже рассказывал, зачем?
Не, подожди, так, слушай.
Наташа, Наташа, я там Віка Феденко, адміністратор сайту.
Вовка там
Очень смешно. Я не знаю, вообще, слава богу, що ти включився українською мовою.
Да.
Блин, ну задали по-русски, я вже кричав.
Обережно, товариш.
Громадська організація.
Если он бы по-русски было бы так и
Можно, кстати, чуешь, Светлана, ты попробуй это все. Ты зайди в кадр, и это все будешь тримати в руках
Я буду вам
Добре, добре, я
доповідати.
передавати.
Хорошо?
так, добре.
Это будет красиво.
Сейчас вам кувалду, вы главное только готовьтесь, так морально кувалду, потому
Снимай свой рюкзак. Давай.
Подожди, сейчас я тогда
что кувалда по-настоящему кувалда.
Добре, добре.
оденем перчаточки еще.
Это все делали девочки, да? То, що ритм змінюється життєвий.
А, ну це треба тоді говорити про підземні табори.
Добре, але це вже трошки інше завдання. У мене ще є одне. О, я вже забула. Ну добре, розкажу.
Ти що в печері щось все одно будемо розпитувати.
Ще
Так, підземні табори, я думаю, що це...
Так. В принципі, так, це вже ми по печерах справді.
Угу.
Ну і то, що печера відкрита для туристів недавно.
Ага.
Так, про туризм.
Про туризм. Справа в тому, що за майже 50 років дослідження оптимістичної, в оптимістичній не проводилися екскурсії, і на екскурсію потрапити в печеру можна було тільки і виключно, тільки коли ти працював в робочій експедиції. З 2007 року ми зайнялися оформленням документів на печеру, тому що документи, печера – це є надра, і ми оформили документи. В нас є тепер спеціальний дозвіл на користування надрами. Він нам виданий міністерством на 20 років. І, значить, в програмі робіт, яка закладена, крім науково-дослідних, є також і екскурсійна діяльність, яка включена в нашу ліцензію. Тобто кожна ліцензія, вона за собою тягне якісь завдання, так? Або цілі. Для чого видається? У нас без добичі корисних копалин, зрозуміло, тому що ми нічого не видобуваємо, ми нічого не виносимо з печери. Але є експлуатація печери. І от, власне, експлуатація печери вже є дозвільна система, тому що ми отримали ліцензію, і тільки з того часу ми почали розробляти проект екскурсійної діяльності в печері Оптимістичної.